Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні близько 9 години ранку бойовики, що базуються у Горлівці, відкрили вогонь по цивільних громадянах, які перебували у черзі на контрольному пункті в'їзду-виїзду Майорськ. Внаслідок цього обстрілу загинула одна людина, ще один цивільний був поранений у плече. Ці люди прямували з окупованої території на вільну Україну, тобто бойовики стріляли їм у спину. І тепер докладніше по ситуації в районі проведення антитерористичної операції за минулу добу. Бойовики знизили кількість обстрілів по всій лінії зіткнення майже втричі, з 42 зафіксованих 12 грудня до 15 завчора. Проте переважна більшість з них супроводжувалася вогнем із заборонених мінометів та артилерії. Зокрема, на Луганському напрямку бойовики застосували міномети калібром 82 та 120 мм поблизу Кримського та Новоолександрівки. Всього ворог випустив 14 мінометних мін на цій ділянці, і окупанти вчергове порушили перемир'я біля станиці Луганської, відкривши вогонь з легкої зброї, що є кричущим порушенням домовленості про відведення сил і засобів на цій ділянці. Через відсутність сталого перемир'я українська армія продовжує утримувати позиції поблизу міста, щоб місцеві мешканці були в безпеці. На Донецькому напрямку неспокійно на традиційних ділянках Авдіївка і селище Луганське. Там тривали інтенсивні мінометні обстріли. Окупанти загалом випустили 83 міни в цьому напрямку протягом 7 годин, починаючи з 14:18 до 21:25. Внаслідок цих мінометних обстрілів бойовиків по Авдіївці згорів приватний будинок. На щастя, ніхто з людей не постраждав. А в районі Луганського також вів вогонь ворожий снайпер. Біля Верхньоторецького бойовики вчинили провокацію із застосуванням гранатомета. На Маріупольському напрямку суттєво зменшилася кількість та інтенсивність обстрілів, але й досі фіксується артилерійський вогонь з боку ворога, зокрема біля Широкінова та Бердянського.
Також бойовики застосували і легку зброю неподалік українських позицій у Мар'їнці та Талаківці, а поблизу Новотроїцького окупанти випустили 4 мінометні міни у темну пору доби. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, проте четверо отримали поранення. Також близько опівночі один співробітник Державної прикордонної служби отримав легке поранення внаслідок обстрілу контрольного пункту в'їзду-виїзду станиці Луганська. Йому надали медичну допомогу на місці і його життю вже нічого не загрожує. За даними розвідки, з Росії прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. Зокрема, 12 грудня на станцію Дебальцево доставили цистерну з пальним та 3 вагони з продовольством. Ще 9 цистерн з пальним приїхали на станцію Ровеньки. З огляду на скрутну ситуацію в лавах противника, зокрема регулярні затримки зарплатні, значна частина бойовиків намагається самостійно покращити своє злиденне становище. Так, 12 грудня окупанти зі складу так званого 9-го полку, погрожуючи вогнепальною зброєю, пограбували магазин в Новоазовську. Злочинці винесли звідти зимовий одяг, продукти, спиртні напої та готівку. А у лавах так званих 5-ї та 7-ї бригад і 11-го полку російсько-окупаційних військ є факти дезертирства. Тільки за минулу добу сталося 4 таких випадки. Бойовики росіяни намагалися залишити Донбас і втекти на територію Російської Федерації. Служба безпеки України затримала ворожого інформатора у Донецькій області. Встановлено, що він працював безпосередньо біля лінії фронту та передавав своїм кураторам інформацію про місця дислокації та переміщення українських підрозділів. Під час обшуку правоохоронці вилучили у інформатора матеріали, що підтверджують його агентурну діяльність на користь окупантів, а також зброю та боєприпаси. Національна поліція затримала бойовика біля Новотроїцького. Мешканець Донецька вступив до лав бандоформування «Казачий Союз область війська Донського», заробляв тим, що розвозив продукти харчування. Згодом йому перестали платити, і взимку 2015 року він відмовився виконувати свої функції. Днями колишній спільник бойовиків вирішив перевірити, чи надійшла йому пенсія, тому й зібрався виїхати на підконтрольну Україні територію. На контрольному пункті в'їзду-виїзду його затримали українські правоохоронці.
Через цей же контрольний пункт вчора до тимчасово окупованої території прослідувало 16 вантажівок від місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Автівки перевозили 300 тонн допомоги жителям Донецької області, зокрема харчі та засоби гігієни. А минулого тижня співробітники СБУ знайшли кілька схованок зі зброєю в районі проведення антитерористичної операції. Зокрема, у Широкиному та Старобільську оперативники вилучили 7 гранат РПГ-26 та РПГ-22, 2 протипіхотні міни типу ОЗМ-72, 6 гранат, підствольний гранатомет з 3 пострілами та понад 2000 набоїв різного калібру. Тим часом українські військовослужбовці продовжують поліпшувати свою бойову підготовку. Так, в районі проведення антитерористичної операції відбулися навчання пожежних та рятувальників. За легендою, на військовому складі з пальним почалася пожежа. До боротьби з вогнем одразу стала пожежна обслуга військової частини, а також співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Проведення занять було максимально наближене до реальних умов роботи та ускладнювалося сильним морозом. І такі тренування будуть відбуватися щомісяця. Також у військовій академії міста Одеса відбувся випуск 76 майбутніх офіцерів після тримісячних курсів військової підготовки. За цей період військовослужбовці опанували понад 20 військово-облікових спеціальностей. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи будуть питання? Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 13-й годині.